Добрый день, уважаемые зрители! Я рад приветствовать всех подписчиков канала «Фалеристика Живопись». Я Kostyantyn Shapovalov, ведущий этого канала. Я хочу пригласить вас на обзор выставки «Крымская сюита», которая сегодня стартанула 12 июня 2025 года в Музее западного и восточного искусства в Одессе. Вот, прекрасный музей, прекрасные три зала. И здесь мы видим 51 работу. Обзор этих работ будет, вы их увидите на видео. 51 работа, все о Крыме, работы про Крым. Здесь и морской Крым, здесь Ласточкино гнездо, здесь Гурзуф, здесь Балаклава, города, здесь Ялта, Ялтинский дворик, море, много света, много моря, много гор крымских, вот, и много крымского колорита. Много крымского колорита, то, что я хочу сегодня репрезентовать вам. Вот. Ну, было сегодня открытие, оно прошло очень хорошо, потому что выступали у нас замдиректора музея на открытии, выступал куратор музея, выступала женщина, и также выступала замголовы Департамента культуры областной, Одесской областной держадминистрации, государственной администрации тоже выступала. Я им всем подарил по маленькому этюдику, вот, тоже про Крым. Там на одном Крым, на одном Ялта, на одном Гурзуф, Медведь-гора, и третий просто Крым, ну, как бы вид, скажем, там немножко моря есть, немножко гор есть, такой вид Крыма.
Сьогоднішня виставка викликала досить велике зацікавлення, і це не випадково, адже виставка говорить про Крим. Це території, які на даний момент недоступні до широкого глядача, але до яких завжди тягнеться серце українця, тому що Крим – це Україна. І сама тематика вже викликала зацікавленість, а плюс професіоналізм художників, які запропонували нам цю виставку, він, звичайно, викликає інтерес, і ми надіємося, що виставка пройде з успіхом, буде відвідуваною. Ми бачимо досить велику кількість картин, які показують Природу Криму з різних сторін, але крім природи, прекрасної, чудової, оптимістичної, яскравої, яку нам передають художники, дуже важливий підтекст цієї виставки, яка говорить про тяглість України і на цій території, і щиру віру в те, що Крим залишиться українським. Дуже оптимістична виставка, дуже яскраві, сонячні картини. Крим таким залишається в пам'яті всіх українців.
Ще Крим – це такий принциповий момент для всіх українців. Тому важливо пам'ятати і ось такі всі вистави, котрі напам'ятають про те, що Крим – це теж це все наші українські пейзажі. От, і це так дуже символічно і принципово під час війни.
Получила море удовольствия. Почему меня тянуло на эту выставку? Потому что Крым, здесь такие воспоминания теплые, работы все прекрасные, можно просто наслаждаться. И я прямо не хочется уходить из зала, потому что здесь как бы дух Крыма. Вот, Гурзуф, лавандовое поле. Здесь, ну, я очень много лет была, все детство провела в Крыму. И мне очень нравится работа этой семьи. Семья прекрасная, очень доброжелательная, добрая люди.
Відвідала сьогодні виставку, вражена оцею неймовірною любов'ю до нашої землі. І автори підкреслюють, що кожному народу дана своя земля. І вони підкреслюють, що Крим – це Україна. І цю любов вони пронесли через всі свої твори. І я так розумію, що багато з них вони писали по пам'яті. І це в них буде супроводжувати все їхнє життя, і вони з радістю цим діляться.
Враження, що ти знову побував в Криму. Прям, ну, підходиш до картини і відчуваєш її всією шкірою. Це дуже круто. Ну, це своє. Україна живе, Україна розвивається і переповнює гордість за таких наших людей.
Нас подружив Крим, тому ми хотіли потрапити саме на цю виставку, тому що наша дружба почалася в Криму, і ось відвідування таких заходів якби тримає і наші спогади, і погляди у майбутнє, що Крим був, є і буде українським. Щодо виставки відмітила для себе, що мені більше відгукнулися картини Світлани. Але я спочатку просто сприймала картини, а потім відмітила, ага, значить, ті, що мені сподобалися, виявилося, що то Були саме такі жіночі, яскраві, ніжні, і кольори там такі теплі і світлі. Дякую організаторам і учасникам за виставку.
Чому Кримська сюїта? Тому що це не тільки про природу, це не тільки про сам полуострів, а про пейзажі, але це й про вічність. Бо то право від Бога кожному народові і кожній людині визначитися тут на землі з вічністю. І ці межі, кордони і якби народність, належність до якогось певного народу допомагають цьому, з цим визначенням. Тому ніхто не має права забрати у народа те, що йому визначив Бог. І порушення межі, порушення кордону, знищення якогось народу, намагання знищити це зло, це злодіяння, яке осуджується у вічності. Ось тому, звичайно, ця виставка, вона концептуальна. Імперії завжди намагалися вкрасти ідентичність народів. З 15 народів зробити один народ, з двох народів зробити один народ з українського і російського, з трьох народів український, кримський, російський, зробити один народ. Але то викрадення права людей, то безчестя, то беззаконня. Тому, звичайно, що це так не залишиться. Це так не залишиться, і ми цією виставкою стверджуємо те, що Бог визначив, ось те і буде звершуватися, незважаючи на силу ворога, незважаючи на його можливості, буде те так, як визначив Бог. А це право і це свобода людині, право народу бути визначеним народом, мати право своєї ідентичності, і це пов'язано з тим, що він буде знаходити Бога, він буде знаходити вічність.
В цьому році був започаткований український рейтинг. І він уже пройшов державну реєстрацію на авторське право. Всеукраїнський єдиний рейтинг художників України. І він висвітлиться, і там буде 7,5 тисяч імен художників. Ті, які вже померли, і ті, які живі, слава Богу. І це будуть Скажу так, справедливий рейтинг українських художників, і ми таким чином, ну трошки, не то що трошки, а повністю відокремлюємо себе відриваємося
Відриваємо себе від імперської такої.
від Московії, від Московської імперії, яка занижала українських художників.
Вот поэтому прекрасно, я считаю, выставка, она продлится до конца этого месяца и, возможно, еще будет продлена. Возможно, будет все зависеть от того, как люди идут, какой отзывы какие. Если постоянно будет приток людей ходить каждый день, то выставку продлят, конечно же. Но, по крайней мере, до конца этого месяца вот она будет здесь, в этом музее. Вот поэтому приглашаю вас посмотреть обзор. Вот всем приятного просмотра, всем спасибо за внимание, до новых встреч. Пишите свои комментарии, ставьте лайки, задавайте вопросы и обязательно подписывайтесь на канал Фалеристика Живопись.